Заступник голови Івано-Франківської обласної ради Сергій Бесараб передав медикаменти, призначені для забезпечення потреб медичних закладів міста та області. Завдяки їм пройти курс лікування зможуть близько двадцяти тисяч хворих. Це актуально з наближенням холодної пори, каже посадовець. Мова йде про антибіотики широкого спектру дії, обсягом двісті тисяч таблеток. Також частина з них буде передана у шпиталі для лікування військових.
Хочу в свою чергу подякувати своєму близькому колезі Михайлу Кучірці за допомогу Івано-Франківщині і надіємося, що ця допомога буде в зимовий період необхідна кожному мешканцю Івано-Франківщини.
Таблетований антибіотик широкого спектру, надзвичайно сучасний і надзвичайно добрий, в кількості двісті тисяч таблеток. Це означає, що двадцять тисяч громадян наших зможуть отримати безкоштовну антибактеріальну терапію. Повірте, що це є на даний час велика підмога для медицини і для мешканців міста та й області, власне. Тому що у нас, ну, лікуються не тільки мешканці міста.